Займіть просту позу зі схрещеними ногами та прямою спиною. Утримайте легкий горловий замок. Зігніть руки в ліктях і розташуйте кисті перед собою долонями вниз. Права кисть знаходиться відразу під підборіддям, а ліва на 8-12 см нижче від правої. Очі у вас відкриті на 1/10, погляд направлений вниз. Дихання повільне та глибоке, і під час дихання ви будете промовляти про себе одну із двох мантр на ваш вибір. Перша мантра – це Сат Нам. Вона використовується, якщо вам потрібна медитація для спокою, балансу та центрування. Ви будете подумки повторювати про себе довгий сат на вдиху і такий же довгий нам на видиху. Якщо ж вам потрібна медитація для зцілення, тобто самозцілення та лікування, ви можете повторювати повільно про себе мантру Ра Ма Да Са на вдиху та на видиху Са Сей Со Ханг. В кінці медитації ви робите глибокий вдих носом та видих ротом. І так повторюйте ще два рази. Розпочати цю медитацію можна з 11 хвилин і поступово з часом довести її до 31 хвилини.